У вас залишилися питання, Євгене?
Чому полковник Коршунов вважає вчених групи проєкту Х зрадниками?
Він часто різкий в висловах. Так, у свій час вони провели погано підготовлений та ніким не санкціонований експеримент, який у результаті їх і згубив. Але й завдяки їм у нас є зона. Тож ні, не зрадники. Занадто самостійні та амбітні, я б їх так назвала.
А кого ви представляєте? Проєкт Х? Наглядову раду, яку згадував полковник?
Спостережливості вам, звісно, не відмовиш. Нагляд рада, Євгене. Проєкту Ікс та його науковим напрацюванням ми всього лише не дали зникнути в складні часи, коли державі було не до досліджень аномальних явищ. Вам ні до чого подробиці, тому скажу так. Нас цікавить все, що дозволить людству зробити ще один крок сходами еволюції, в тому числі й сама зона.
Що далі? Який план?
Він не змінився. Аномальна енергія зони має бути та буде взята під контроль. Для цього нам потрібно дістатися до генераторів та під'єднатися до них. Тоді ми зможемо запустити мережу дослідницьких наукових центрів, які вже розгорнуті на великій землі та оснащені більш сучасними комплексами генератора.
А що з моїм новим домом, який ви обіцяли?
Ви бажаєте жити у світі, де секта фанатиків хоче усіх незгодних зробити подібними до себе? Зараз на Дузі вони готуються саме до цього. Мені чомусь здавалося, що вам до вподоби інше майбутнє, де кожна людина щасливіша за себе вчорашню, а не навпаки. До зустрічі!